Що робити, коли ваші хвойні багаторічні дерева починають жовтіти, всихати? Тобто така одна з розповсюджених проблем це є шуте і є іржа. Зараз я вам розкажу, препарати доступні і відносно недорогі, але саме головне дієві. Тому я сам розумію, що це шкода тих дерев, які ви платите великі гроші за них, висаджуєте, і які у вас вже ростуть на подвір'ї, там, присадибній ділянці дуже довго, і через років 5-10 вони починають режіти, сохнути. Це важко. Реально це важко, бо ходиш, дбаєш про них, а потім глина настає, понімаєте? Давайте я зараз вам покажу методи боротьби з такими хворобами на хвойних. Дивіться, ось в мене, наприклад, я тут займаюся, ну, в мене тут рослини є, магазин. Це знаходимося Вінницька область, получається, Гайсинський район, Тростянець, ставочок, парк, через дорогу перейшли і ви тут знаходитесь. Ось дивіться, я вам зараз покажу приклади, як воно вже починає відбуватися, процеси захворювання ваших хвойних. Ось, наприклад, це кримська сосна. Дивіться, які класні хвоя, все. Ось, давайте я вам зараз покажу. Ось, бачите, таке посерединці починає режіти. Або кінчик починає, ось, бачите, кінчик починає. Давайте я вам зараз так ось, бачите, кінчик починає всихати. Це вже перші, все, більше тут, в принципі, немає. Я це вже побачив, оці перші ознаки, і я зразу починаю обробляти все. Шух і все, бо тому що це така хвороба, яка переноситься спорами на інші дерева. Тому цього не потрібно. Якщо можна побачити, у мене тут листопадні, хвойні, туї, кипарисовики. Еріка, дивіться, як чудово виглядає Еріка. І ось на штамбах, не на штамбах, тобто різні види. І самі розумієте, мені за цим всім треба слідкувати, тому що не буду слідкувати, буде капець. Тому дивіться, я вам зараз ще покажу ось такі моменти. Ось, наприклад, є ось такий бонсай у мене, теж ви самі розумієте. І якщо на ньому ви бачите ось такі ось хвоєчки, ось бачите, отакі от. Це нічого страшного. Це звичайний хвоєпад. Які, якщо вони всі разом так засихають, це є хвоєпад. Тому головне, щоб ваші кінчики, тут, це перші ознаки будуть, що ваші кінчики починають всихати. Ось бачите, оце в мене ось таке пожовтіння пішло різке. Ну, я подумав, що це вже хворобу, я провтикав. Ні, це механічне пошкодження, його треба зараз відрізати і відломати. Тому потрібно дбати, я розумію, що це дуже важливо. Йдемте, я вам покажу, чим працювати по них. Я поки йду, то ви, будь ласка, Вже запам'ятайте, це хвороби. Але при кожній обробці від хвороб ви маєте додати інсектициди, бажано акарицидної дії. І, наприклад, ось можете додати хелат по хвої, можете додати плантатор, тобто можете додати аміно, тобто якісь по-любому добрива. Вони ніколи вам не зашкодять, вони тільки допоможуть. А як боротися з шуте і з іржою, зараз я вам розкажу і покажу. Такі класні препарати, як ось Топаз, бореться непогано, Скор, Скор плюс Квадріс, наприклад, Топсін плюс Скор. Далі, що ще можна використовувати? Фітоспорін, теж хорошо. Далі Магнікур Стар, ось теж він непогано бореться з іржою, шуте на хвойних. Ну і не тільки на хвойних, він і бореться. Ось дивіться, бачите. О, бачите, тут навіть написано іржа. Він не тільки на хвойних бореться, він бореться і по плодових тех, от, по плодових рослинах теж. Тобто Магнікур Стар, Топаз, Фітоспорін, Скор. Оці препарати, які борються з вашими проблемами. А які відбрати, наприклад, інсектициди від шкідника, можна брати Актелік, він йде інсектицидно-акарицидної дії, Маврік. Якщо у вас проблема є, вони будуть боротися зі шкідниками і з кліщами. Є Провантомайт, який вас буде боротися з вашими кліщами. Вертімек, який конкретно буде боротися всіма видами кліщів. Є Сінеріт, он, це теж по шкідниках, і Ампліго, Кораген. Тобто це ці препарати, Проклейм, це ці препарати, які будуть боротися зі шкідниками. Тобто, зробимо вивод. Якщо ви бачите, якісь такі починають у вас голочки десь піджовтіти, то скоріш за все, що це воно починає вже хворіти. Ця хвороба може перелетіти будь-з якої участка до вас і все. Краще це все зробити профілактично. От сьогодні березень місяць. Який березень? Квітень місяць. Квітень місяць. От, наприклад, якщо ви не зробили ще таких профілактичних обробок, зробіть. Якщо у вас вже починають ваші декоративні дерева підсихати, зробіть зараз і потім через днів 10-12 повторно зробіть цими препаратами, що я сказав. Ну, це не є таке, що воно від всього, да, допомагає. Ще є, може бути проблема в корені. Тобто щось може підгризати корінь. Або переливати корінь ви теж можете, і це буде не на руку, тому що переливи це дуже шкідливо для цих.
Для рослин краще, я дотримуюсь такого принципу, що краще не долив, чим перелив. Тому що ось так. І додаєте, звичайно, добрива, як я казав. Ось, наприклад, є Хелпрос, теж для хвойних. Тобто при будь-якому обробітку від шкідників і хвороб ви робіть комплекс, все в один бачок, добрива, фунгіциди, інсектициди, від кліщів, все вкупу, плюс 2 столових ложки миючого засобу, або адювант додавайте, або якийсь прилипач, і, як то кажеться, в добру путь. Тому всім удачі, бережіть свій труд, тому що я розумію, що це дуже-дуже важливо.